Олександр Гармаш – лейтенант поліції, випускник Донецького державного університету внутрішніх справ. Повернувся до Альма-Матер, щоб вступити до магістратури. Задля складання вступних іспитів хлопець приїхав до Кропивницького з Донеччини, де зараз несе службу.
Тут працюють професіонали своєї справи, і вони допоможуть мені здобути вищі навички, які надали мені за 3 роки навчання, повисити свою кваліфікацію.
Своє навчання у ДонДУВС Олександр розпочинав у 2020 році за спеціальністю «Правоохоронна діяльність». Його відповідальність, цілеспрямованість та активність викладачі помітили одразу.
День поставили командиром відділення. Буквально через тиждень або два я став заступником командира взвода.
З початком повномасштабної війни Олександр виконував свої службові обов'язки поліцейського і допомагав людям евакуйовуватися з Маріуполя.
Були постійні обстріли. У кого був власний транспорт, ми вивозили людей на своєму транспорті.
Під час загального випуску закладів вищої освіти системи МВС у Києві президент України Володимир Зеленський нагородив курсанта ДонДУВС медаллю «Захиснику Вітчизни» за значний особистий внесок у розбудову країни та служіння українському народові.
Це дійсно та людина, яка заслуговує на таку високу нагороду, і він буде з честю нести звання поліцейського.
Наразі Олександр Гармаш служить у Волноваському районному відділі поліції ГУНП в Донецькій області на території підконтрольній Україні. Постійно підвищує кваліфікацію та планує своє майбутнє.
Плани на майбутнє – це, звісно, перемога в першу чергу, а потім вже деокуповувати території, звільняти від загарбників, колаборантів.
Надалі здобувати освітній ступінь магістра Олександр продовжить заочно, поєднуючи навчання зі службою в поліції.